Привіт, хлопам та дівчаткам, з вами IThefRonikI сьогодні в новому проєкті під назвою Off God Mode ми поговоримо з вами про різні баги, читерські штучки і як з ними боротися. Ну що ж, поїхали! Що ж, перше у нас на черзі, можна назвати баг, знайдений в Майнкрафті гравцями доволі давно, його часто використовують гріфери на доволі непопулярних серверах, які не мають досить хороших різних плагінів проти гріферства і тому подібне. Давайте я вам розкажу, як він використовується, а пізніше покажу, як проти нього боротися. Для цього потрібно всього лише три різні речі, які доволі легко дістаються в Майнкрафті. Це паросток дубу, кісткове борошно і запальничка. Для початку говорю зразу, що баг працює тільки в тому випадку, якщо ви знаходите приват від будинку доволі, ну, невеличкій відстані, тобто, до прикладу, два блоки або один блок, як, до прикладу, у мене тут. Ціль ось такого от багу в тому, що ви садите дерево, після чого його вирощуєте. Ось. І Майнкрафт, самі плагіни, які недороблені, які досить старі, вони сприймають оце дерево повністю, оце дерево якби як частину привату. І те, що на ньому твориться, от, наприклад, на цій частині, як виходить з вогнем, воно передається сюди і в результаті переходить на територію привату. І як ви знаєте, вогонь переходить на різні блоки, тобто розходиться, і у випадку з деревом він може попасти на будинок, в результаті чого і згорить як і будинок, так і дерево. І гріфер зможе попасти всередину будинку. Ну давайте я запалю дерево, зараз покажу, як це працює. Як ви бачите, листва довго не потрібно буде чекати, тому що от листва дуже швидко розгоряється. І давайте я просто почекаю деякий час, що з цього всього вийде. І так, ось що ми можемо бачити, за всього ж десь приблизно навіть 5 хвилин не пройшло, а як вже дерево повністю згоріло, і догорає сам будиночок. Це так от працює. Переважно, ну, можливо, на деяких серверах я помічав, побачив, що видно було, що допрацьований плагін був. І, одним словом, не працювало це все, не могло перейти на інший будинок, чи просто в мене ще якісь були коряві руки, я не міг нічого підпалити. Тому гріфер просто собі заходить і може там вже пошаритися по всьому, щось подивитися. Ну, але якщо там все запривачено, то, так би сказати, нерви і хати, як в такому випадку, що люди роблять там величезні хати, котеджі, так сказати собі, Вони просто згоряють, величезна їхня кількість, потрібно тратити ресурси заново. Це досить нервує, а гріферу від цього, якби вони отримують від цього задоволення. Ну що ж, давайте я зараз відновлю будиночок і розповім вам, як з цим боротися. І так, друзі, як же захистити себе від такого способу гріферства? Зараз на своїх екранах ви можете бачити три кольори, кожен з них який означає певну лінію привату. Чорний колір означає межу, де не можна приватити в ніякому випадку, не приватити так, тому що, як ми вже бачили, може просто ваш будинок згоріти. Жовту лінію — це вже 5 блоків від вашого будинку. Це приват, який може захистити вас від певного виду дерев, але якщо у вас там, не знаю, немає паркана, або, можливо, як ви знаєте, є дерева в Майнкрафті різні, тобто вони можуть там закручені бути і бути з якогось боку, і, можливо, якось і зможуть дотягнути до вашого будинку. Тому обирайте самі, з якого боку вам приватити. І останній червоний колір — це вже на 8 блоків від вашого будинку, це вже такий приват, до якого ще можна прибудувати паркан. І в такому випадку ніякий гріфер не зможе ваш будинок спалити чи тому подібне. Але якщо ви все ж таки хочете якось себе захистити і за таким во приватом, або за таким во, то можете зробити, я знаю, якийсь рів довкола свого будинку, тобто з водою, чи щось тому подібне, але я не знаю, чи це допоможе, я цього всього не перевіряв, тому краще використовуйте приват на сервері доволі великий, для того, щоб ваш будинок ніяким способом не загріферили. Це був перший випуск Off God Mode. Далі ми будемо зустрічати різні баги і читерські штуки і не тільки в Майнкрафті, а й інших іграх. Тому, якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. З вами був Фронік, і всім па-па!